Всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо Euro Truck Simulator. Euro Truck ми продовжуємо, бо нам треба довести е, вантаж, а вантаж у нас ось е, ззаді нас. Я вже поміняв, е, вроді би, й так, в тій серії я вже поміняв е, нам цей. Тож не будемо е, затягувати, будемо їхати, бо їхати нам ще довгенько. А на, е, на іншу коли. Е, давай на дев'яту отак от знімаємо, отак, отак і поїхали. А в общем, що я хочу сказати, давно ми не грали в нього і не записували. Та й Phasmophobia теж давно ми не грали. А якщо в мене вийде, то в суботу у нас буде стрім. Е, стрім. Який стрім, я не, не знаю, а може і не буде, бо я не захочу. Ото таке. А, в общем, що я можу сказати? Е, Записуйся все наперед, бо в мене там, ну, віддихнути хочеться вже, бо прям по-серйозному і все діло. Ви скажете, ти там все одно ніхіра не робиш. А я скажу, а ніфіга, я монтую. Я The Last of Us вам монтую. Поки я записую ці відео, я, я The Last of Us монтую. Придумаю, що ж це ще можна було додати. Коротше, я нормально так займаюся, не треба тут мені. А, ось. Ну, поки я The Last of Us відклав, бо у мене, мене нервів на нього вже не вистачає. Як і з мафією. Я почав мафію монтувати, як ви думаєте, в мене, в мене програма не то, що зависає на цьому відосі, в мене вона взагалі вилітає. Зависає, вилітає і все, і хоче, щоб я перезагру-, перезавантажував. А я е, таке не люблю і клав я на то все великий больший. Ось. Коротше, таке. Ну нічого, будемо щось інше. В Міміки, у Мікі подивитися вже ту мафію. Я не хочу, мене, я ж кажу, мене нервів не вистачить на вашій мафії. А якщо вона вже й вийшла, та мафія, до цього відоса, то це вже прогрес. А, ну я просто не знаю, коли вона вийде. Якщо вона в неї вийде десь у вихідні, я не думаю, що вона за тиждень зробить, ну ми її записали, що в суботу. Коли ми її записали? Я не пам'ятаю. Ні, ми навіть не в суботу, ми... Коли ми її записали? Ми її записували от-от-от. Надо потім подивитися по записі, коли ми її записували. І мені кажеться, що якраз вона або на наступному тижні, або на цьому вийде. От, напевно, вже на наступному. Ось. Ну таке. Коротше, якщо вона вийде, то ви знаєте, що там творилося. Від мого лиця не хочу викладувати, бо в мене аж бомбить на то все. Я, я краще, як зроблю, як приїду з відпусточки своєї. А, зроблю я стрім по тій мафії. Зробимо стрім, може, по мафії, якщо захочете. Якщо ні, то і все. Але я, як обо-, я думаю, що ніхто і не захоче вже стрім по мафії, всім хватає в одного Twitch стрімера мафії, то що Тож не буду я е, хліб відбирати у всіх, але це Minecraft. А, ось. Та й так. Ну, що я можу сказати? Е, поки такі от новини. Та давай нормально. А, не позорь мене. Не позорь. Коротше, і приєднується на, до нас в Discord, я переміняв цю, а, як його, як його називають, а, ну, ту саму, коротше. Так, ту саму називається посилання на Discord під шапкою канала. Чого всі кажуть під шапкою канала. А, ось, не знаю чому, но то шапка канала. Шапочка. Шапулька. Шапулька канала. Ось. Е, то що так? Ось так. Якось так. Так і живем. Так і живем. Так, я їду чітко. Тормозимо і їдемо. Потихеньку, помаленьку. Давай. Enter. Угу. Спасибо, до побачення. Спасибо, до побачення. Я вас не знаю, ви мене не знаєте. Все, до побачення. Ось. Отак от. Отакі, ну, новини, звісно, не дуже прикольні, но, як кажуть, та які вже вийшли. Я давай я все. А, і що? І все, і виходить, якось так в мене виходить по записі, все. А там ще Phasmophobia буде виходити, то що так от. Я, кстати, якщо в мене вийде, я візьму якусь е, е, дуже давню гру на проходження, вже нормальне проходження, а не якісь там просто смішні ці, а іменно проходження, що ми її проходили, що ми її обсуждали і, і до побачення. Ну, в The Last of Us я все сказав, а всі свої претензії я сказав, що хорошо. Ну, мені понравився The Last of Us другий, но, блін, так як вони з Джоелом поступили, мені не понравилось. Не понравилося. Я буду обсирати їх до кінця а, цього світу. Ну, по-любому, по-любому буде The Last of Us три, де все вирішиться, де все буде все нормально, і, і розкажуть, що, куди, і як це було, і все. Бо а, в другій частині нам вже почали розповідати, що було а, Після того, як ми вже е, втекли від е, цих всіх у лікарні, там отой, ті лікарні, коротше, які я не люблю її, бо там бігати дуже багато треба було і стріляти усіх із е, вогнеметів. У мене, звісно, один був, але е, таке. Ось. А в мене ж були ті коктейлі Молотова, точно. Тож, я планую, якщо ви захочете, пройдемо, пройдемо всі дві, першу і другу The Last of Us, а, на стрімах, на стрімах. Без серій, на стрімах, чисто вже це. Но, а, мені кажеться, що ви не хочете ще й бачити. Іменно першу, бо першу ви і так бачите на другій. І мене ще хочете пройти на стрімах Poppy Playtime, думаю, пройдемо. Думаю, пройдемо, бо хочеться чуть-чуть відволіктися від Minecraft, від цього всього, бо це капець. Minecraft і Minecraft я не люблю. Я не люблю багато стрімів по Minecraft. Це вибиває мене із е, курсу мого происходящого. Ось. Якось так. Ну, я, я не знаю, що там далі буде у нас. Ну, щось це буде. Я не вспіваю, бо тут все робиться по таймінгам. Ось, навіть якщо ти вже приїхав і за ним вже стоїш, і хочеш їхати, то тобі все одно прийдеться встати і почекати, поки вони відкриються. А якщо ти не станеш і не почекаєш, ти влупишся і, і будеш витрачати більше грошей. А, чим вообще. Тож не треба мені дуже цього, е, витрачати грошей більше, не хочеться. Ось. Та й так, отак. От. Ось так. А якщо, е, якщо що, якщо під шапку канала вас не робить посилання на Discord, то зайдіть під, е, зайдіть на відео і пошукайте, там під відео буде написано е, мій нік із Discord. Напишіть мені на той е, нік, я вас добавлю, скажете, що ви от, від мого каналу прийшли. Ось. Ми там граємо вже усі ігри, не тільки Minecraft, бо Minecraft, мені кажеться, тільки Minecraft грати не дуже. Але просто мій Discord і оце все вже типу, як під, під Minecraft, під РП, но воно і так, і так діє е, правила. Тож е, все нормально, все гарно. Без всяких задовбувань вас. Ось. А якщо задовбувати кожного, це не дуже вийде. Ого.
Ага. Я поняв, що мені зараз повертати, я просто став, знаєте, як, як не знати хто, як маршрутчик, який, якого злити там не треба. Не, не, не треба злити маршрутчиків, вони вам нічого плохого зробили. Вони вас бистріше підріжуть і скажуть, що ви не праві сорок раз і, і поїдуть з, з піднятою головою. Ви, ви знаєте, маршрутчики це дуже маршрутчики. Маршрутчики це маршрутчики дуже хороші. Маршрут... Нормально. Да. Так. Фіг там плавав, я стою. Я стою і курю бамбук. Я, я, не, я не успів затормозити. Не успів затормозити. Угу. Прям як в житті всі поставали. А тепер питання, як їхати. Як же ж їхати, то? Їхати треба, всі стали. А не можна, коли всі їдуть, ставати посеред дороги. Маєте бути почесними громадянами. Почесними громадянами. Ось. А якщо ви не дотримуєтеся правил дорожнього руху, значить у вас права куплені. Знаєте. У мене права не куплені. Я, я он, дивіться, на гру, на вантажівці їжджу, не куплені, в мене права не куплені. Ось. Шутканув. Шутканув так, що може в коментарях польється там, напевно. О, багато хейту. Багато. Але без хейту і, і відос не продвигається. Так нормально. Ось. Кстати, можете в коментарях розповідати, що би ви хотіли побудувати на нашому е, сервері РП, який ми розвиваємо зараз дуже гарно. Е, все будуємо, все прикрашаємо. Ну, коротше, там так, там веселуха происходить кожен день. Ну, як кожен день. Е, ну. Сьогодні, походу, е, коли це відео записую? З нуль сьомого нуль п'ятого. Коротше, е, сьомого травня я записую. Ось.
Е, значить, е, відео це вийде приблизно десь е, або на, або понеділок, або середа. Плюс-мінус. Я по два, по три відео хоча б позаписую, щоб було. І все. Та Phasmophobia і реп у мене ще записано є. Тож якщо вони вийшли і потім вийшли, вийшов Євротрак, то значить все правильно зробив. А якщо Євротрак не вийшов, а вийшли тільки ці дві, значить Євротрак вийде на, дру... на вже потім. І ще раз Phasmophobia вийде. Господи, ти у Phasmophobia ти більше, чим, <clears throat> чим вообще. Тож Phasmophobia в мене стоїть записана, я її запишу, не, не переживай. Все буде нормально, все буде. А якщо, а якщо хтось не переживає за запись, е- збирайте речі і йдіть. Ідіть із нашої джираївської сім'ї. Ви недостойні спойлерів. Все. <laughs> Цікаво. Дуже цікаво. Але що спойлери, як, напевно, це відео вийде ніколи. Вийде, напевно, як капець. Так. І що? сімдесят. вісімдесят. Найсово буде. Блін, окей. Я не предлагав тут. Чуть-чуть буду зупинятися, бо я так поняв, що там щось непонятне і тут пробка образувалася. Значить, зменшую передачу. Молодчик. Ідіть собі і заправляйся. А, ви всі повертаєте. Давай, повертай. Що ти бачиш, їде якийсь ненормальний за тебе. Це я. Скажи, скажи спасибо, що пропустив. А міг не пропустити, міг протаранити. Скажи спасибо. Тварь! Ти тварь. Ти, ти, ти просто, ти, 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 ви, ви, за, ви за цю секунду даже дякую не сказали. Ви дякую даже не сказали ні разу за цю секунду, скільки ви відос дивитеся.
Боже. Хто поняв, той поняв, про що я. Передача дванадцята, а їду як десята. Давай чуть прискорити. Так, цуцуц, цуцуц. Так, щоб хоча б, ну, проїхати побільше, но мати гору. Я пірдоле забідле. А так можна було? Так можна на газу було? Я, да, я думав, вантажівку цю понесе, буде кінь його розбирати культуру. Я там, в принципі, дорогу бачу. Кстати, коли е, сидиш на пасажирському і фігачить дощ, я, я не розумію, як водії бачать. Тепер я розумію. А тепер я розумію, як вони бачать. Їм, їм по барабану, у них ця е, стекло спереді у них більше обчищається, чим е, пасажирів. Чи як вони, чи штурманів, які сидять справа них. У, у вас е, справа що, чуть-чуть так обчистило, а в них тут раз, два, готовий. Так, а що нам дивитися? Нам просто на дорогу дивиться, а то їде, бо треба, бо керує машиною. Машиною керує, а я вантажівкою. Вантажівка — це та ж сама машина, тільки е, вантажівка ж понімаєте, побільше. Того й вантажівка. Бо везе вантаж. Ще й дуже важкий вантаж. На п'ять тонн. Що це таке? Скільки там тонн? Пів зараз. А чо на, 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 на лівому моніторі, ну на другому моніторі в мене чорна картинка, а на основному у мене більш-менш це. Це фігня, ну ладно. Може, це відеокарта, може, треба покупатися відеокарту, щось таке. Але як натицю, так так капзда буде. Тобто, ви хочете сказати мені, пред'явити, що тут десь є камера, яка зараз нас с- е, сфоткала. Мені кажеться, чи ви чуть-чуть е, накурені бамбуком? М? Ну, мені прям, мені не кажеться, мені прям віриться.
Дощ іде, дощ іде. А в мене теж дощ іде. В житті теж там дощ іде. Я так думаю. Ох! Извиняюсь, плюху. А, ти в нас е, пофігіст першого рівня, я понял. Ой, пофігіст сотого рівня, окей. Не, без проблем, братан. Без проблем. I, no problem. No problem, я тобі кажу, no problem. Тут два. Що? А. Ну, сава. Ну ладно. Ну я не проти. Ну, гаразд. Ну йди в баню. Так, а що ми? А ми нічого, ми нормально. Проходження ігор в мене на каналі як, е, як виступив та, е, Віталія Кличка. Ду, ду, дуже спеці, е, специфічні. І, звісно, я не розумію, нахрена він, е, на, нафіга я про нього вспомнив. Но, як кажуть, е, треба було про когось і згадати. Ей таке. Та ви издеваетесь, чи що я вас на, намарую, я вас накину. Я тебе намарую. Ну, іномарку. Ну, іномарка, ну ёпта, ну, оця, ну, степлер як його. З фльора. З фльора іномарка. Їдемо, поки у нас є бензин. Соляра є, ну нахер надо. Ми, е, скільки вже два, вже двадцять одну хвилину відосу, то нормально, нормально. Нормально. Не знаю, коли закінчувати буду, думаю, скоренько, бо записувати мені ще довго, я ж буду і фазу вже записувати, коротше, сьогодні записувати, як я не знаю. Я вже казав, сьогодні сьоме травня, я сьогодні записую, у мене сьогодні запис як, як капець. Може і... А, ні, репа я вже не запишу, вже не буде. Якщо що, репа вже на каналі не буде. Якщо хтось не бачив той відос, то подивіться. Якщо ви бачили, то ви молодці. Значить, ви вже знаєте, значить я дарма кажу, ну таке. Ну і нічого, нормально, хорошо. Все, Підпі... Все, е, я все сказав, ось і все. До побачення. Зараз ще чуть-чуть прийду, бо в мене вже палець задовбався.
Е, я і до того тут їздив, їздив по, по півпуті. Скоро, скоротив, да й таке. Ну, я так поняв, що нам ще тут йти в сраку. Я так поняв, що нам ще тут їхати їхати. А, мене дальняк. Дальній включений. Я думаю, чого вони мені моргають? Не моргай. Моргали. Е. Заморгали мене вони. Забембали. Забембався. Так. Ага. Ну що, їдемо прямо та й все. Так виходить все. Чи що? Ні, ж не все. Ну ладно. Гаразд. Ми ж зараз їдемо по Німеччині, чи ні? А, ні, ми по Польщі з, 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 там же. Чи чекуємо. Ну да, Німеччина, Польща і в Латвію щось їдемо, чи що? Да, і зараз на мене скажуть, ти не туди їдеш, ти взагалі не туди, то там після Польщі така країна йде. Я розумію, але я ж не, я вам не географ, я не пам'ятаю, куди ми їдемо. Тож, тож не треба за мене тут гнати, виганяти і, і бити палками. Ось. Якось так. А два я в наступному році взагалі канал закривається, що ви хочете. От, одне під... будете, от, підпишіться на канал, якщо до кінця року ми нарешті доб'ємо тисячу підписників, канал не закриється. А якщо не доб'ємо, то клав я на це все яблука і то, і до побачення. Ось, канал буде просто стояти без відосів, без нічого. Ви мене доведете колись. Ви мене доведете. Ви такі, ну і бань, тебе, ти. Ну, я кажу, хто хоче, той і дивиться відос, а хто не хоче, той не дивиться. Що я зроблю? Не хочете, не дивіться, хочете, дивіться, що я зроблю. Заставляти вас не буду, не хочете, не дивіться. М. Таке. Набутне прям. Як я не знаю. Ну, їдемо і їдемо в туман. З- закриваємо лавочку і їдемо. Є, їдемо. Куди? Та повертай ти уже, господи. Повертай. Повертай. Молодець. <clears throat> Ладно. Перерем, перерем. Ну що? Е, Уі!